Секс та гроші. Чи пов'язані ці дві енергії? Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на YouTube-каналі, і сьогодні ми говоримо на одну із найпопулярніших і найпопсовіших тем, які ходять в інтернеті, що енергію грошей треба розкачувати через секс, або сексуальність напряму пов'язана з тим, скільки у тебе грошей. Насправді хочеться з точки зору енергії людини пояснити свою точку зору, звичайно, на своєму досвіді, базуючи, як пов'язані ці енергетичні структури, адже, власне, показник того, наскільки у нас розкрита енергія чакри, яка відповідає за гроші, дуже сильно це пов'язано справді з вібрацією сексуальною. Чому так відбувається і чому взагалі ці дві енергії пов'язують? Зараз поясню. Перша причина у тому, що частота вібрацій саме сексуальної енергії та енергії грошей на одному рівні. І тому вібрація сексуальності і вібрація фінансів, грошей, які приходять, вони максимально схожі. Та чи можна взагалі прокачати через секс свій фінансовий потік? Чи можна збільшувати гроші через те, що ти дуже сексуальний і сексуальна? Насправді зачепила мене ця тема, тому що я побачила, що дуже багато жіночих коучів, не знаю, як ситуація на навчаннях для чоловіків, але для жінок усі курси, які вчать знайти свого партнера, знайти кохання, вони, в принципі, анулюють тему особливості інтимних стосунків. Вони кажуть про певну схему, коли потрібно прийти до інтиму, і в першу чергу орієнтуються на те, щоб тестувати партнерів і хто тобі найкраще підходить в інтимному житті, того потім обирати. Це взагалі секс як винагороду за хороше відношення до тебе розглядають. І тут насправді жодних пересторог на те, аби не пробувати з кожним партнером, причому партнер не підійшов, ти його міняєш і з новим щось пробуєш. І тут жодних пересторог, аби дійсно зробити цей процес особливим, аби дійсно зрозуміти, що інтимні стосунки, вони тому і інтимні, що ти їх не роздаєш як Wi-Fi усім підряд. Тепер ще один міф побачила, і це, власне, мене спонукнуло зняти відео. Тому що писала дівчина, психолог, теж свою позицію, що бабії, чоловіки, ті, які ходять направо-наліво, вони зазвичай так прокачують свою енергію, що стають багатими. Багатими через те, що роздають свою енергію наліво-направо.
Абсолютно не згідна. І, власне, сьогодні у відео хочу пояснити цей зв'язок. Перше єдине, що правильно серед всіх тих тверджень, що справді вібрація грошей і вібрація сексу – це одинаковий рівень вібрацій. Але прокачуючи сексуальну сферу, грошей більше не стане. Прокачуючи тільки фінансову сферу, від цього сексуальне життя не налагодиться. Це не пов'язані речі, це просто те, що відбувається на одному рівні вібрацій. І зазвичай так відбувається, що коли ми дуже сильно розтрачуємо одну із енергій, або у нас слабкий потік цієї енергії, така ж сама сфера життя на цьому ж базовому рівні вібрацій теж буде страждати. Тому можна зробити висновок, що якщо ти прокачуєшся в одній сфері з цього рівня вібрацій, тобі дуже легко можна підтягнути іншу сферу життя, яка знаходиться на такому ж рівні вібрацій. Але це зовсім не означає, що всі ці сфери настільки пов'язані і настільки одинаково будуть розвиватись. Чому ще? Скажу, що ще один момент, який потрібно дійсно зауважити у цій тематиці, це в першу чергу звернути увагу на те, що напряму сексуальність жінки дійсно показує її харизматичність і показує її рівень енергії. Бо що таке впряму бути сексуальним? І, до речі, у чоловіків також. Є чоловіки, яких статус навіть з першого погляду невідомий, але вони настільки притягують до себе, і це не про красенів, це про певну харізму. Я, до речі, у себе в інстаграмі відомих чоловіків, чоловіків-моделей, взагалі популярних і не дуже запрошую ставати героями своїх роликів. І, власне, там у інстаграмі я зауважила, що реакція народу, взагалі лайки, перегляди, ідуть не на найбільшого красунчика, не на людину, яка там успішна чи багата. Вони найбільше притягують нас ось ця сексуальна, харизматична, така сильна енергія. Фактично, вона і говорить про об'єм особистості. І, власне, харизматичні чоловіки, які дійсно мають навколо себе безліч уваги від жінок, це ті чоловіки, в яких великий обсяг особистості. І, як правило, це чоловіки, які мають якийсь дар. І не означає, що вони насправді ведуть дуже активне сексуальне життя. Просто притягують до себе. І ось цей рівень вібрації, оця сексуальність, ця притягательність, привабливість до протилежної статі, ось тут можна одразу передбачити, що ці чоловіки, вони справді можуть багато заробляти. Тому що ось не секс напряму пов'язаний з грошима, і не кількість сексу <laughs> на кількість грошей впливає, а, власне, сексуальна притягательність, привабливість як магнетизм, вона дуже схожа, ця енергія, на таку ж саму енергію, яка робить гроші, притягує гроші. Це дуже легко спостерігати за чоловіками-бізнесменами.
Вони, як правило, не є красунчиками, але вони дуже харизматичні і мають ось ту таку сексуальну прокачану енергію. Вона, власне, формується на фоні, наприклад, комерційних десь відносин з кимось, і коли в бізнесі це дуже подібна енергія, енергія сексу і енергія створення бізнесу. І тому, коли ти щось починаєш, в тебе бурлить. Та це можна навіть порівняти з тим, що ми відчуваємо всередині, коли ми збуджені. Ми точно таке ж відчуття маємо, коли ми горимо ідеєю створення, і точно таке ж відчуття, коли ми збуджені сексуально. Тому найяскравіше, як виглядає ця енергія, якою можна дійсно, яку можна в себе прокачувати як м'яз, ось ця така сексуальна енергія, яка притягує також гроші, це успішні чоловіки-бізнесмени. Зазвичай вони мають повноцінні сім'ї, зазвичай у них дійсно дуже багате в повному обсязі цього розуміння слова життя, і зазвичай вони дуже такі затребувані на увагу. Їх запрошують на інтерв'ю, їх запрошують на конференції, вони такі, їхня харизма, вона така випромінююча ось цю вібрацію, на яку реагують всі. Чому ця вібрація одна із найнижчих? Тобто вона фактично найпростіша в досягненні для кожної людини, але ми не прокачуємо собі в цей навик. Як це зробити жінкам, наприклад? Для чоловіків тут простий механізм. Загорайся ідеєю, заходь в якусь організацію чогось, здобувай гроші і будь в тому стані максимально 24/7. Ти побачиш, як до тебе тягнуться жінки, ти побачиш, як взагалі прокачується життя, і ось цю нотку важливо відчути, або якщо ти хоч раз в житті це відчував, згадати, відновити в собі, і тоді міняється абсолютно все. І, звичайно, тоді можна зв'язати, що від кількості грошей залежить сексуальне життя, чи від кількості сексуальності в житті залежить також, показником цього є також і гроші. Але для жінок що тоді робити? І, власне, для жінок це не показник того, що вона ходить кожен раз на побачення і ой, все вона насолоджується. Це така фіктивна штука, походити по побаченням – це не завжди до підйому самооцінки і зовсім не про сексуальність. І в першу чергу хочу сказати, що жінки, які чують ці міфи про те, що секс для здоров'я – це окей, бути вайфаєм і роздавати свою сексуальну енергію – це і втрачати гроші. От отут зв'язок прямий. Тому, будь ласка, сексу для здоров'я з невідомим, нелюбимим чоловіком, який не знає твого тіла і не здатний принести тобі задоволення, це повний нонсенс, це в нікуди зливання своєї енергії.
Тому зазвичай такі жінки страждають такими приливами прибутку і падіннями, тому що вони заходять в оці деструктивні, неприємні відносини, в яких все рівно відчувають себе недооціненими, і нібито через сексуальність напряму в сексі живуть. Це деструктивно для цієї енергії. Тому що я взагалі в цьому відео хочу донести? Що по факту кількість сексуальних партнерів зовсім не рівна тому, що ти прокачуєш грошову енергію. А якісне задоволення через вібрацію сексу, звичайно, дає тобі як тренажер прокачку в житті для такого ж легшого здобування кайфу і через кайф грошей. Але ті люди, у кого якийсь період немає сексу, якийсь період вони не мають партнера постійного, зовсім не означає, що в них є падіння цієї вібрації, цієї енергії. Зовсім ні. Навпаки, у них є унікальний момент, коли вони можуть акумулювати всю енергію, дати її в творчість, можуть нею в взаємообміні, в нетворкінгу, в спілкуванні з людьми творити проекти. Можуть робити бізнеси і великі вершини підкорювати завдяки акумуляції енергії, і лише на цьому рівні вібрацій фокусу лише на бізнес, на проект, на щось інше. Чому спортсмени перед великими змаганнями, особливо бокс, особливо якісь такі змагання дуже важкі на фізичне навантаження, а зазвичай перед кульмінацією змагань, перед фіналом стараються не займатися сексом? Тому що агресія теж являється цим же рівнем вібрацій, а у спорті теж використовується точно такий ж рівень вібрацій. Тобто це вібрація грошей, вібрація спорту, вібрація агресії і вібрація сексу, а секс і агресія – це взагалі напряму одне й те саме. Вона акумулюється перед змаганнями у спортсменів, так? І вони не займаються сексом, аби всю цю енергію дати саме в ривок і в перемогу. І так само це працює в житті. Якщо хочеться зробити прорив в бізнесі та в фінансах, краще не роздавати себе сексуально партнерам, особливо незрозумілим. Звичайно, у кого є постійний сексуальний партнер, це така ваша постійна зарядка, як від батареї. Але якщо ви просто ви вільна людина, ви в пошуку, в моменти кульмінаційно важливих для вас подій, які відбуваються на тому ж рівні вібрацій, краще навпаки притримати свою енергію сексуальну і трансформувати її, віддати в творчість, проект, починання в прорив або в спорт. І те ж саме стосується, до речі, моментів, коли нам дуже щось важливо, якась перемога. Там теж така ж сама оця конкуренція, це те ж саме, та ж сама вібрація.
Мені дуже цікаво буде почути вашу думку, ваш відгук на цю тему. Залиште в коментарях під цим відео, бажано саме на Ютубі, тому що я ділюсь цим відео в різних соцмережах, і ви коментуєте в різних соцмережах. Але повірте, найкраще почитати ще думки інших, і саме під відео на Ютубі це найлегше зібрати ваші коменти. Тому що насправді, чи зауважували ви, оце саме цікаве в моєму дослідженні цієї теми, мені найбільш цікаво, чи зауважували ви, що в якісь моменти, коли ви робите просто так, по якійсь причині, маєте сексуальний зв'язок з кимось там, чи тому, що треба, тому що для здоров'я, по іншим міфам, чи тому, що це обов'язок сімейний, і ви це робите, не відчуваєте після цього зарядки такого, що ви зарядились, ось як телефон по повній на 100%, це значить, що ви робили це явно не хотячи, щось там пішло не так, якась причина для того, що ви займаєтеся сексом, якась не така, неприродня. Якщо ви деструктивно себе після цього відчуваєте, чи було у вас в цей час також падіння по фінансам? Тому що насправді це, от оця зв'язка однозначно працює. І ще хочу наголосити, власне, тим, хто йде на різні зустрічі, на різні там навчання у психологів стосовно, власне, сексуального життя та й сексологів. Взагалі, тема сексології – це неймовірно крута тематика, яка дуже схожа з медитацією, тантрою, так, з гіпнозом, тому що в сексуальному стані ми теж дуже вразливі. І на цю тему я ще буду записувати відео, тому що особливо в період, коли зараз дуже багато було весною розпаду пар, розлучень. І ми всі ніби ще в такій інновації, ми всі ще тільки готуємось до того і починаємо розуміти нові правила епохи Водолія. А це, власне, та епоха, де зовсім інший формат життя людини, інші правила стосунків та сімейного укладу будуть працювати. І ми всі зараз тільки адаптовуємося, ми в шоці від того, що відбувається. І тема сексуальності – це одна із тем, до якої найважче буде адаптуватись, тому що на цьому рівні вібрацій, до речі, там же і харчування знаходиться, так? Ми отримуємо кайф від їжі, і там і алкоголь на цій вібрації. Тому ви розумієте, наскільки ці вібрації схожі і як люди собі компенсаторикою заповнюють життя цією вібрацією, в якій пропорції. Так ось, найважливіше, що, власне, оця сексуальна енергія, вона в ері Водолія буде використовуватися тими, хто буде розуміти, як це працює енергетично, максимально ефективно, власне, з проривною силою для таких стрибків в кар'єрі, стрибків в творчості, для створення нових напрямків для лідерів. Це найкрутіша енергія, на якій дуже легко вибудовувати популярність особистого бренду, яку легко трансформувати в творчість. І це те, чому треба навчитися, аби зайти в епоху Водолія так же повноцінно адаптуватися до її правил.
Ставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються такі розмовні відео, мені потрібно знати вашу реакцію. Якщо вам подобаються ось ці теми, які я підіймаю на Ютубі, бо мені дуже хочеться більш свідомо зібрати навколо себе таку спільноту, яка дуже свідомо підходить до життя. Не тільки про прогностику мій канал, так? Не тільки про езотерику, не тільки про енергію, а ще також для того, аби трошки навіювати на якусь думку, <laughs> таку філософію підняти, так? І порозмовляти з вами про те, як міняється світ, і зібрати ваш досвід, ділитися своїм. Тому цей формат для мене особливий, я тут веду його як і якісь підсумки своїх етапів досліджень чогось, так, я вивчаю дуже багато тем, постійно навчаюся. І мені так хочеться якомога більше інформації, яка приходить до мене, передавати в маси, і щоб це працювало, щоб це міняло до кращого в благополучну сторону долі людей. Тому ваші відгуки, чи такий формат цікавий, які теми підіймати, для мене мега важливі. Всім гарного і сексуального дня!